Всіх вітаю. 1 лютого, сьогодні субота. Одеса вчора ввечері. Три балістики в центр міста біля готелю. Ми про це запитаємо. Звідтіля казали відразу після того, що відбулося, що вони били по Буданову, виявляється. Ну, ми запитаємо. Сьогодні Полтава, в будинок прилетіла Х-22. Запоріжжя, дрони. Та й всюди вони теж летіли, і Бахкало, і Миргородський район, і Київ, Київщина. Ось такий сьогодні був, така була ніч та ранок. А в Одесі вечір важкий, дуже важкий. Давайте спитаємо, знаєте за що? Цей прильот вчора по Одесі, три балістичні ракети біля готелю, центр міста біля готелю. Там були якась делегація з Норвегії. Делегація з Норвегії вчора. Туди прилетіло три балістики. Одеса. Що це? Уход. Пасив, імператор. Да, щось тут. Там щось. Бачите, тут король мечів. Щось про обговорювали щось військове. Давайте так. Ну, це 100%. Це що хтось здав. Це що хтось здав. Да, летіло. Да, паж мечів. Чітко зрадники здали. Чітко здали. А хто це свої? Да, хтось під прикриттям. Бачите, ховався, хтось слідкував, ховався серед людей. Хтось здав, що вони туди приїхали працювати та будуть там відпочивати, чітко і туди атака. Король кубків там навіть. Ось король кубків, військове, щось там обговорювали, щось військове. А ну, чи був там Буданов? Чи був там очільник ГУР Буданов вчора в Одесі? Був очільник ГУР Буданов? Був в Одесі. Захист, 9 мечів, страх, колесо фортуни, 10 важкість, сонце. Чи був там Буданов вчора в Одесі? 10 мечів, світ, ілюзія. Ну, насчет Буданова я не дуже впевнена, але там щось обговорювали, так, щось стосовно всього цього короля мечів. Хтось здав, і це хтось зі своїх.
Ну, ось так. Давайте далі. Ось така. Ну, ми це вже чули 150 разів. Трамп проти збільшення допомоги Україні та вступу її в НАТО. Це ми вже чули багато разів. Він також заявив, що питання безпеки України – це проблеми Європи. Так, давайте спитаємо. Трамп проти збільшення допомоги Україні. Трамп проти збільшення допомоги Україні. Ну, звісно, проти. Трамп проти збільшення допомоги Україні. Ваш дім, таємниця, паж жезлів, плани, двійка. Да, двійка пентаклів. Поділити пополам. Ваш дім, ваші проблеми, розбирайтесь, типу, самі. Навпіл. Дурень, маг. Буде ще цим маніпулювати нас. Оцією допомогою вони нас будуть маніпулювати і брати нас за горлянку. Стосовно НАТО, Трамп теж проти. Стосовно НАТО теж проти, щоб Україна була в НАТО. Трамп саме він проти. Домовленості імператора. Є якісь домовленості з імператором, що типу, що? Знов домовленості стосовно України. Ну да, що Україна, типу, там по ілюзії. Є якісь домовленості, що України там в НАТО не повинно бути. Пасив. Ну да. Це ми теж знаємо. А далі він тут каже далі про Європу, що Трамп заявляє, що питання безпеки України – це все проблеми Європи, що Європа хай там допомагає сама, і хай роблять та думають все самі. Сім мечів. Тут є якась хитрість. Тут є якась хитрість, тут є якась таємниця стосовно ресурсів. Ваш дім. Ну, типу так, ваш дім, п'ять мечів, боротьба, це стосується ваша територія, ваш дім, виробляйте, допомагайте Україні більше і так далі. Смерть, вибір, вищий суд. В нього, типу, є свої проблеми в Трампа і свої задачі. Але тут є якась ще хитрість. Далі. <clears throat> США хочуть, давайте так, не США, а як він там, адміністрація Байдена хотіла прибрати імператора в РФ, тепер адміністрація Трампа. Це їхні ЗМІ. <clears throat> ЗМІ з РФ. Тепер адміністрація Трампа хочуть прибрати їхнього імператора, якщо той не піде на угоди, на умови і на перемовини. Всі хочуть його прибрати. Ось такі вони зараз там, ось такі в них зараз там новини.
Такі новини в них там на болотах, що спочатку адміністрація Байдена хотіла прибрати імператора, тепер адміністрація Трампа хоче прибрати імператора. Ну і що? І що? Це дійсно так, що Трамп хоче прибрати цього? Світ. Світ агресивно проти нас налаштований. Вони спеціально це роблять, що світ проти них дуже агресивно налаштований. Не вони проти світу налаштовані, а світ проти них. Ну, це для їхнього цього, для їхніх цих людей. Ми вас захищаємо, ми вас захищаємо від світу. Це вони агресивно налаштовані. Ні, не ми, а вони. Да, типу, хочуть прибрати, хитрість — це обман все. Це обман. Знаєте що? Вони там самі його приберуть і все. Тому що це постійно показує. А ну, покажіть, будь ласка, що там планується вокруг цього імператора? Що там навколо нього планується? Всі оці приближені, що вони там планують проти свого президента РФ? А ну, що вони там планують? Да, робота йде, агресія йде, зміни, маг, королева кубків, що там, уход, зв'язані руки. Да, дивіться, уход вашого ієрофанта, зв'язані руки. Все заходить в тупик, що йому треба все одно буде йти з цієї посади. І як же він піде? П'ять мечів, вищий суд. П'ять мечів і ой, як же він піде, цей імператор? 10 мечів. Башня, нічого собі. По домовленостям. Трійка мечів. Ще раз кажу, скажуть, що в нього точно хлопнуло серце, прихлопнуло, щось там, інфаркт, інсульт, щось, ось йому погано стало і все. А насправді там буде все по-іншому. Ну, от таке показує. І, до речі, вже довгий час, ну, по крайній мірі, в мене. Да, далі тут такі заяви від США, що Америка буде давити як і на Україну, так і на РФ. Я про це казала, і мені це показувало ще ну, давненько. Хто пам'ятає, хто дивиться, чітко я казала, прям чітко. І ось сьогодні така новина. Так, я поговорю, Трамп каже, я поговорю з президентом РФ і думаю, що ми зможемо щось до чогось дійти і про щось домовитись. За словами Трампа, він активно обговорює з РФ питання України. І що з цього всього, хочу спитати, вийде? Що з цього всього вийде? Башня. Ну, той не хоче йти. 10 мечів. Ну, це взагалі. Той не хоче йти.
Домовленості з Ієрофантом. Тому і кажуть, дуже важко по луні повішений. Ну, я не знаю, тут повішений, 10 мечів, 10 жезлів, башня. Ну, взагалі, ну як тут можна з ними домовитись? Неможливо з ними домовитись. Будуть давити, ось, бачите, туз пентаклів. На що давити? Гроші, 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 гроші. Сьогодні є, завтра грошей в тебе нема. Сьогодні є, завтра нема. А я можу зробити так, зв'язати так тобі пасок стосовно там чогось, що ти втратиш там дуже велику суму, а вона ж тобі дуже потрібна. Уход грошей, маніпулювання цим, оце буде відбуватися. Той буде казати одне залякування, той буде казати інше залякування. Ось такі в них перемовини. Будуть один одного чимось там залякувати. Хочу запитати про ось цю новину, яка вчора була. Але потім сказали, що це неправда, це фейк. До речі, це знов західне видання. Їм вірити не можна взагалі. Ми просто перевіримо. Новина, що РФ вже готова до серійного виробництва Іскандера 1000 кілометрів, який долетить до Львова і туди ще й далі. Ну, ось так. Чи 1000 кілометрів, чи понад 1000 кілометрів, ось так. В нас новину цю спростували. Я просто хочу спитати, чи правда, що зараз РФ готові до серійного, прям, ну, тобто вже конвеєр виробництва іскандерів більше 1000 кілометрів. Це правдива новина. Ну, паж мечів, ну, обман, хитрість, ні, удар в серце, зробити болісно, задля якихось змін. Сонце, зірка, удар. Ні, це неправда. Це залякувальна ілюзія, залякувальна інформація. Можливо, в них якісь там розробки, плани на майбутнє є. Але хто сказав, що серійний, хто сказав, що воно вже зараз починається? Ні, це все неправда. Далі давайте. Зеленський, президент України, каже: готуємося до важливих перемовин у найближчий час з Європою та США. Готуємось до дуже важливих перемовин з Європою та США, каже Зеленський, в найближчий час. Ну і про що там вони будуть розмовляти? Про що домовляться Європа, США та Зеленський? Ієрофанти, трійка мечів, удари, світ. Ієрофанти світу. Да, будуть багато лідерів світу. Будуть. Що будуть обговорювати? Допомогу. Будуть обговорювати допомогу, фінанси та балансування ситуації. І також рух якийсь. Що за рух? Рух допомоги. Що ще будуть обговорювати? Будуть обговорювати диявола, що з ним неможливо домовитися. Що якщо хочеш домовитись з дияволом, треба 50 на 50, десь поступатись теж.
Ось так. А взагалі-то наш скаже президент, що ну, ми то можемо, ну це я від себе кажу. Ну, типу, наприклад, ми десь поступимось, а де гарантії, що вони не підуть знов? Ось, бачите, вищий суд повішений. Де гарантії, що це все закінчиться? Немає. Бачите, луна, їм не, дияволу не можна вірити. Оце будуть обговорювати. Зробіть так, щоб ми були впевнені, що знову вони не підуть на нас. Якщо буде стоп по лінії фронту, да, то ну де гарантії, що по дурню вони знов не підуть на нас? Ось це будуть обговорювати. Да, співпраця, виробництво, домовленості. Важлива зустріч, досить важлива зустріч. Буде дуже багато прихованої інформації, а ще дуже може бути багато фейків про цю зустріч теж. Будуть обговорювати, хто що може дати, хто наскільки буде допомагати по фінансам, будуть все якось все дивитися. І оце, бачите, Україна, сила. Тут і карта бідності, тут і карта того, що важко, тут і гроші, тут і те, що їм теж Європі, типу, важко. Ну, щось таке, світло будуть, газ обговорювати. Будуть обговорювати, дивіться, оця зустріч, на цій зустрічі будуть все обговорювати. Прям от А до Я, все. Але це тільки обговорення, розумієте? Це тільки обговорення. А якісь рішення будуть? Ось Зеленський каже, що готується найближчим часом. Дуже важлива зустріч, перемовини Європа та США, лідери. Я хочу спитати, які будуть ось 100% рішення? Ось сказав, зробив. Що буде після цих перемовин найближчий час Європа, США та Україна? Ось король кубків Зеленський. Він буде якось, так, знаєте, настроєний дуже рішуче. Співпраця, співпраця, домовленості. Паж Пентаклі, це що? Удар. Ну, вони будуть йому казати, ти розумієш, фронт, ти розумієш, що ти все одно втратиш якусь територію, ну, типу Україна. Прям все-все до кучі повернути, ну, практично нереально. Все одно десь буде відлюдник, якийсь паж Пентаклі ось біля фронту. Все одно якось буде боляче вам, ви щось втратите. І, типу, вони будуть казати, що ось ти розумієш, що ось таке може бути. Звичайно, розуміє. Я так думаю.
Ну да. Знов обговорення постачання допомоги. А щось для захисту, щось для нашого захисту, щось для нас, для нашого захисту на цій зустрічі буде прийнято. Сила. Ну да, якась допомога, сила, люди, можливо, ці миротворці, щось таке теж може бути. Да, може бути. Обговорення навіть виборів може теж бути на цій зустрічі. Вибори, типу, в нас. Так, і останнє хочу на сьогодні запитати про Китай та їхній новий бункер, який в 10 разів більше, ніж в Америці. Почали будувати його ще в 24-му році. Будують. Китай будує, Сі Цзіньпін будує найбільший бункер в світі, більше, ніж в Америці. Хочу спитати, прям чого? Чого? Чого прям аж в 10 разів більше? Чого? Чого прям будує в 10 в їхньому домі? Чого? Плани, баланс, бункер, уход, маніпулювати буде, залякувати буде чимось. Від якихось атак, типу, на майбутнє. Для захисту. Да, дивіться, захист і відлюдник. Бункер для захисту від ударів. Бункер для захисту від ударів. Ну, будує і чого? Чого прям 10 разів більше, ніж у США? 10 мечів, удар. Що, ага, 10 мечів, удар і таємниця. Щоб навіть супер, сверх, я не знаю, мощне ядерне оружие його не пробило. Типу, ми круче, ніж США. Ось так мені чогось кажеться. Щось таке нове і супермощне. Ось, до речі, ядерка. Туз мечів і сонце. Іде робота, працюють. Да, імператор переможець. Він хоче показати, що вони все одно сильніші, ніж США. Ось так. Я переможець. У мене круче, у мене краще, у мене в 10 разів більше, і в мене в 100 разів міцніше, ніж у вас. Ось так. Ось такі новини. Бережіть, будь ласка, себе.